Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про наше чорне золото, яке приносить країні тверду валюту. Йтиметься не про вугілля. Через неврожай Україна отримала практично найменше за останні 8 років соняшнику. Олійна залишається відносно дорогою, але ситуація змінюється. Наскільки кардинально? І як довго це триватиме? Чи варто чекати зростання цін, чи навпаки ринок піде вниз? Давайте розбиратися. А допоможе нам у цьому старший аналітик консалтингово-аналітичної компанії «Барва Інвест» Андрій Новосьолов. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Насправді воно трошечки складніше, ніж здається на перший погляд. З одного боку, ми говоримо про соняшник, і да, ця культура насправді з точки зору власного балансу почуває себе чудово. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що об'єктивно пропозиція цієї культури в поточному сезоні в світі дуже сильно знизилась. І це об'єктивний фактор, на який насправді ринок реагує. Тобто, подивіться, навіть з урахуванням низхідної корекції цін соняшника, яка відбулася, все одно ця культура дійсно є відносно дорогою. Просто навіть візуально порівняти ціни на соняшник на сою, ціни на соняшникову олію на соєву. І одразу видно, що дійсно от ця преміальність певна, вона створена, вона є. Тобто, перше, про що важливо сказати, що навіть при цій низхідній корекції, яка відбулася, соняшник все одно залишається відносно дорогим. І про це ми маємо пам'ятати, бо далі ми з вами будемо трошечки говорити про інші культури, але не просто так, бо насправді ми би могли зараз детально зупинитися на соняшнику, сказати, в Україні, наприклад, не врожай 11,8 мільйонів тонн проти минулого сезону 14,5. На Росії не врожай мінус 1 мільйон тонн проти минулого року. Європа мінус 2 мільйона.
Здавалося б, соняшник має постійно дорожчати, але його вартість залежить від цін на продукти переробки, насамперед соняшникову олію та шрот. Зараз головний фактор – ринок олії. Саме він визначає, скільки коштуватиме соняшник.
Так от на ринку рослинних олій насправді саме зараз ситуація досить цікава, бо в принципі можна сказати, що весь світ рослинних олій, він будується на чотирьох основних. Да? Пальмова, яка покриває майже 40% всього світового виробництва, споживання як в харчовій галузі, так і в індустріальній. Соєва – це близько 30%, ріпакова до 15% і соняшникова до 10%. Тобто насправді в світовому балансі от ринку рослинних олій соняшникова олія, вона насправді, як знаєте, певний нішовий преміальний продукт. І залежно від власних балансів, вона просто визначає, наскільки ця олія, цей продукт може бути або дорогим, або дешевим, наприклад, проти інших доступних альтернатив, зважаючи на його наявність або, звісно, відсутність. То просто ми маємо з вами це зафіксувати.
Станом на зараз ринок рослинних олій виглядає досить сприятливо. Пальмова олія, яка є хоча не найкориснішою, але найбільш масовою у світі, знову зростає в ціні. За як мінімум три сесії вона щоразу дорожчала на 2,5%. А з 15 лютого в Індонезії посилюється контроль за виконанням біопаливної програми. Відтепер для внутрішнього використання потрібно буде більше пальмової олії, що зменшить її доступ для експорту. Тож світовий ринок пальмової олії залишатиметься в дефіциті і підтримуватиме ціни на інші рослинні олії. Зокрема, соняшникова вже на початку тижня додала в ціні 10-15 доларів.
З іншого боку, от, знаєте, якби я зараз не згадав про сою, ми б просто сказали, що всі олії будуть зростати. Але дійсно є ринок сої. І от ринок сої, він без перебільшень важкий. Там дуже багато виробництва, і саме зараз Бразилія поступово збирає новий врожай. І якщо раніше ми з вами тільки, знаєте, говорили про ці страшні цифри в Бразилії, що за один сезон ця країна може збільшити виробництво на 15-20 мільйонів тонн сої, а це для однієї країни це дуже велика цифра, то якщо раніше це була лише, знаєте, теорія, скажімо так, очікування, то зараз це вже стає фактичною реальністю. І в тому самому лютому це ще не так відчутно, бо в лютому Бразилія зараз тільки буде дозбирати, відвантажить десь 7-8 мільйонів тонн сої, а далі ми з вами йдемо в березень. І кожен наступний місяць, березень, квітень, травень, червень, Бразилія буде кожен місяць давати ринку від 14 до 16 мільйонів тонн сої. І тому я би сказав, що насправді вже там, починаючи з другої половини березня, взагалі олійні культури, вони виглядають досить важко, бо Бразилія – це не лише країна, яка отримує зараз величезний врожай сої, це країна, яка також має обмежені потужності зберігання, і вона просто фізично потребуватиме виштовхнути весь цей товар сої.
Тому говорити про тривалий період благополуччя на ринку олійних, судячи з аналітики Барва Інвест, складно. Великий урожай в Бразилії означає не лише зростання запасів соєвого шроту, а й додаткові обсяги соєвої олії, щонайменше 1 мільйон 800 тисяч тонн, як каже експерт. Надлишкова пропозиція обмежить потенціал зростання цін на протеїнову групу і вплине на ринок соняшника. Але нині ще рано говорити про початок цього процесу, хоча ми й помічаємо деяке подешевшання соняшника.
Якщо ви скажете, що гривнева ціна дуже сильно впала, ви будете праві, але я хочу нагадати, що за останні 4 тижні наша національна валюта на готівковому ринку зміцнилася з 43 проти долара США до, от я буквально сьогодні дивився, мені здається, 41,7 там 41,8. Тому насправді оце падіння цін, яке ви бачили в Україні, особливо по соняшнику, бо ми завжди на соняшник дивимося в гривні, а не в доларі, то воно було підтримано саме валютним ринком. Коли ж ви просто візьмете, перерахуєте доларову ціну, ви побачите, що так, дійсно, соняшник за останні 2 тижні трошечки в доларах впав. Він відреагував на те, що соняшникова олія на ринку ЄС втратила 30-35 доларів, але насправді падіння в доларах воно було не таким великим. І якщо подивитися саме на доларовий еквівалент ціни соняшника, ми сьогодні знаходимося досить близько до пікових рівнів. Ні, ми не на піках. Піки були насправді, я би сказав, в листопаді, і другі такі умовні піки були в нас наприкінці січня, коли олія в Європі сягала, в Європі, Роттердам, 1250 доларів на тоні. Тому так, дійсно, ми зараз не на пікових рівнях. Але зрештою, конкретно сьогодні ціна соняшника, вона виглядає досить привабливою. І коли ми з вами дивимося на наступні тижні, давайте так, ну максимум от місяці ми з вами ставимо, знаєте, умовний такий дедлайн, якщо можна сказати, середина березня, бо далі ми з вами дуже боїмося цієї фізичної пропозиції Бразилії. То до середини березня соняшник може почувати себе досить комфортно і насправді навіть дещо зростати.
Станом на 1 лютого запас соняшника в Україні не перевищував 8 мільйонів тонн. Для переробних підприємств це зовсім небагато, тому практично все зібране буде перероблене на українських підприємствах. У цьому плані тенденція не зміниться. Обсяг переробки, як і урожай, рекордним не назвеш. Чого не скажеш про сою, яка через посуху хоч і не вразила високою урожайністю та якістю, та взяла кількістю. За даними кооперативу «Пуск», станом на 1 листопада минулого року її запас був максимальним і становив без малого 4,9 мільйона тонн. Тож олійна заполонила потужності переробних підприємств і побила свіжий рекорд. Обсяги переробки сої в Україні у поточному маркетинговому році зростуть з максимальних 2 мільйонів тонн, перероблених у 2023-2024 маркетинговому році, до 2,7 мільйона тонн, а може навіть і вищих показників. Однак це не заважатиме соняшнику, впевнений Андрій Новосьолов.
Коли ми говоримо, що поки що на цьому ринку є дефіцит, то ми з вами схильні сказати, що це може підтримати ціни загалом на рослинні олії і, звісно, на сам соняшник. Але зрештою хочу підкреслити, що чим ближче ми з вами наближаємося до періоду того самого середини березня і далі, тим в нас набагато більший ризик того, що споживачі, імпортери, покупці будуть дивитися на величезну, дешеву пропозицію сої, а трошечки згодом пізніше і продуктів переробки. Коли сюди підключиться Аргентина, починаючи з квітня вона вже виходить на дуже жваві темпи експорту продуктів переробки, а травень – це піковий місяць. Тому виглядає так, що по соняшнику у виробника ще є час для прийняття рішення, але насправді треба бути дуже обережним, бо цей час поволі спливає. І все ж таки, наближаючись до сої, в нас є досить великі ризики побачити ще більшу низхідну корекцію на внутрішньому ринку України.
Ми щиро дякуємо Андрію Новосьолову за інформацію. А щодо того, сіяти цьогоріч соняшник чи ні, культура залишається запитуваною та конкурентною на світовому ринку. І Україна має свою нішу. Збут буде. Можливо, навіть збільшиться експорт насіння, як прогнозує виконавча директорка Насіннєвої асоціації Сюзанна Григоренко. Урожайність залежить від багатьох факторів, як і рентабельність. Як і щороку, кожен повинен порахувати для себе найкращий та найгірший варіант. Реальний буде десь посередині. Ми впевнені, що достовірна інформація від GrowHow допоможе прийняти економічно вигідні рішення. Тримаймося, бо ми того варті. Слідкуйте за нашим YouTube каналом.